Конфлікт з знайомою людиною. Ну, він може відбутися будь-де, на роботі, в офісі, на навчанні і так далі. А в чому проблематика, так як я раніше говорив, з цією людиною бути далі зіштовхуватися. Просто піти від цієї ситуації ти не можеш. Промовчати адекватно ти також не можеш, тому що якщо змовчиш або даш задню, це ще раз повториться ще веселіше. Чим некомфортні ці ситуації? Ці ситуації некомфортні тим, що опонент твій готовий до цієї розмови, до цих підколів і тому подібне, а ти не готовий, ти не в стані розмовляти. Часто ми всі зайняті цими питаннями, проблемами, нюансами або, в принципі, у нас нестабільний емоційний стан. І можна викидати дурниці. Є просте правило. Якщо ти не готовий до розмови, перенеси її. Тобто до тебе людина щось закидує, щось починає тебе зачіпляти, неважливо, навіть на парковці. Окей, в тебе є питання до мене? Добре, давай поспілкуємося, але тоді-то, тоді-то. Ти коли з роботи звільняєшся? В 5-6 годині, без проблем. Давай зустрінемося на каву і обсудимо це питання. І повір мені, вже ти будеш готовий до розмови, і ти вже обдумаєш, що говорити, і, відповідно, не створиш некомфортну для себе і негативну ситуацію. Просте правило. Незручно розмовляти, перенеси розмову і будь в правильній позиції. Це дуже просто. Сили і мудрості. Підписуйся.